Привіт-привіт, Терези! І це швиденькі, коротенькі таро-підказки для вас на листопад 2025 року. Давайте подивимось, що вам підкажуть карти, можливо, дадуть якусь ідею, можливо, натхнення. Трійка жезлів, перша карта. Трійка жезлів. Це може бути відпочинок, поїздка кудись. Можете, можливо, одні кудись поїдете, а можливо втрьох, бо три жезли, да? Можливо, родиною. Ви дружина, або ви чоловік і дитина. Можливо, так, ви кудись поїдете, відпочинете. Або це може бути карта росту, карта розширення. Бачите, він стоїть і дивиться в майбутнє, да? Він дивиться вперед, він дивиться на ось ці вершини. Тобто це може бути зріст, або це може бути розширення. Давайте ще одну подивимось. Зірка! Ой, дуже хороша карта. Зірка! Це карта удачі, везіння, щастя, карта майбутнього, планів на майбутнє, карта як воно, здійснення мрії, да, здійснення бажання вашого. Дуже хороша карта. Це, можливо, ось це з горизонтами ваші мрії, бажання пов'язані, то це у вас все вийде, дивіться в нові горизонти, на зростання ваше, на розширення. А можливо, це поїздка, то так, поїздка буде, все добре. І третя карта – королева мечів. Королева. Королева мечів – це, знаєте, як... Ви знаєте, чого ви хочете. Можливо, ось ці, да, зростання. Ви знаєте, чого ви хочете. Бачите, вона впевнена в собі, сидить, вона точно знає, чого вона хоче. Тобто ви знаєте, чого ви хочете. Хочете цього зростання, можливо, кар'єрного зростання або зростання по бізнесу, якщо у вас свій бізнес. Да? Тобто ви знаєте, чого ви хочете. Або, до речі, по мечам, мечі в нас відповідають за спілкування, за комунікацію. Тут можливо, що це навчання комунікації, да, так можна сказати. Можливо, це вчитель, якщо курсів, да, або якихось занять по комунікації. Якщо повітряної стихії, да, людина, близнюки, терези або водолій, то це, можливо, вона. Або, можливо, це ваш керівник, він буде вас, або вона, керівниця, буде вас чомусь навчати, да? Можливо, якраз якщо це підвищення, можливо, вам треба буде трішки чомусь навчитися, да, перед тим, як отримати це підвищення. Так ось це може бути. Але у вас все вийде. Зірка, тобто це ваш зірковий час, ваш зірковий шлях, у вас все вийде, удача на вашій стороні. Ось такий у вас розклад, такі підказки для вас. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!